Від Сина і Святого Духа. Амінь. Ну що, зараз будемо виходити на гору Спокус і будемо розважати над, цей, над цією подією, коли е, диявол спокушав Ісуса Христа тричі. Е, Ісус Христос відразу же після е, хрещення в Йордані ріці, він прийшов сюди і тут був піднятий на гору, і дьяволом був спокушений сорок днів, він тут перебував е, у цій пустелі, на цій горі, яка називається зараз Гора Спокус. Так що е, вирушаємо туди. Може, вирушимо на цьому ослику? Дивись, він навіть не боїться. Важливо, коли ми будемо дивитися з висоти, як Ісус Христос дивився на цей край. І що читаємо в Святому Письмі про це? Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з над Йордану після хрещення, і Дух повів його в пустиню, де сорок день його спокушав диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчилися, Він зголодів, а диявол йому й каже: якщо ти син Божий, скажи оцей камінь, щоб став хлібом. Ісус озвався до нього: писано, що не самим лише хлібом житиме людина. Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього диявол: я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я дам її кому захочу. Тож, коли ти поклонишся перед мною, все твоє буде. Ісус у відповідь сказав до нього: писано, ти будеш поклонятися Господеві Богові твоєму і йому єдиному служитимеш. Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжний храм і сказав до нього: коли ти син Божий, кинься звідси додолу. Писано, бо він ангел своїми велітиме про тебе, щоб тебе зберігали. І вони знімуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не підткнувся об камінь. Але Ісус озвався до нього: сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого, і скінчив всі спокуси. Диявол відійшов від нього до якогось часу. Ось це ми чуємо в Святому Письмі на цьому місці. Е, є над чим роздумувати, бо кожна людина з нас, вона отримує спокуси, і диявол нас спокушає. Головне мати силу відповісти дияволу і так, щоб він відійшов. Ось диявол, коли спокушує Ісуса, він йому показує, власне, в цій постелі, але цей оазис.
Прийшли на берег ріки Йордан. Ось тут зараз будемо відновлювати свої хресні обіти. Що, жарко? Та нічого, погріємося трошки собі. Та так, воно може зараз нам українські прапори. Як у вас відчуття перед тим, як будете присягати Господу Богу, що будете його любити?
Неймовірне, неймовірне відчуття, відчуття блаженства.
Неймовірні. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава! І Сина, і Святого Духа. Амінь. Але відновили гарно. Слуга Божа Марія відновлює свої хресні обіти.
Стій тут, бо зараз ще хустку ще відносила, знаєш?
Павло, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю вас. А ще жити хоче, ні? Дякую. Ім'я. Володимир, відновлюйте свої хресні обіти, слуга Божа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Брати францискани дбають про цей сад.
Первое деяние. Я как-то всегда произношу деяние.
Підливають тут постійно. Коли не прийдемо, вони тут постійно підливають. Якби так вдома підливав, то теж би так було, але вдома не завжди підливається. Важко, але вам переказати цей запах. Так пахне гарно. Ми готуємося зараз служити святу літургію з владикою Богданом. Тут є наших прочан триста чоловік від Патріаршого паломницького центру, але також є і інші.
Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Всесвітліші преподобні отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри, які прибули з різних куточків України і далеко споза її меж, паломники до Святої Землі, паломники миру. Ми сьогодні зібралися у цій літургії, у цьому храмі, який є особливим храмом, бо він називається храмом усіх націй, на ознаку того, що багато народів спричинилися до його побудови. Але він також є храмом усіх націй, бо тут кожна народність, кожна нація, кожна людина, незалежно від своєї національної приналежності, знаходиться в себе вдома, бо це є дім Отця Небесного. Ми знаходимося в місті Єрусалимі, в місті миру. І ми сьогодні прагнемо в особливий спосіб, всі разом, об'єднані, молитися за великий дар для нашої української землі, для нашого українського народу, за дар миру. І я вам всім дуже вдячний, що ви завдали собі труду приїхати сюди і сьогодні взяти участь в цій літургії. Особливо дякую нашим вірним Київського патріархату, які зі своїм отцем, священником прибули сюди, долучилися до нашої молитви. Отче дорогий, велике вам спасибі, що ми можемо сьогодні разом занести наші молитви до Всевишнього, щоб Господь Бог змилосердився над нашим народом у цей нелегкий час випробування, який ми переходимо.